Привіт, друзі! З України, з міста Миколаєва. Сьогодні понеділок, 21 квітня 2025 рік. Ми з Анюткою йдемо у справах. Справ багато, не знали, з чого починати, але вирішили почати з ЦНАПу.
У мене була лише одна справа – поспать. Что я тут делаю? Мама заставила. Ей скучно было идти. По делам, и она меня с собой захватила.
Аня каже: мама, я одіну військову форму, так ми пройдемо швидше і без черг.
Мама, это лайфхаки. Не надо це всім знать. Не, ну а что?
Так що ми сподіваємося, що зробимо все швидко.
Да, сейчас была сирена, и не факт, что відкрито.
Ну, подивимося. Повітряна тривога у Миколаєві. Це вже друга. Всіх людей виставили на вулицю з ЦНАПу. Ніхто нікого не приймає, тому чекаємо відбію повітряної тривоги. Дещо вдалося дізнатися, але все одно треба почекати буде. Ось такі справи, так що не все так швидко робиться. Поки повітряна тривога, прийшли в кафе неподалік попити кави. І так було приємно, ми стояли в чергі, і ще до нас було пару людей. І хлопець, який робить каву, особисто підійшов до Ані в черзі, запитав, що ми будемо, сказав: ідіть присядьте, я все принесу вам.
Тому що що? Потому що форма робить чуть-чуть чудеса.
Військова форма робить дива, так. Але це приємно, правда?
Мам, ну тут.
Дякую велике.
А. Что, не надо платить или что? Я уже хочу оплатить. Мама.
Аня хоче платити, а не знає, скільки це коштує.
Скидку сделал. Да?
Да, потому что військовим.
Да. І скільки скидка? Знижка.
15%.
15% знижка для військових.
Угу. Угу.
І скільки все вийшло?
Не скажу. Не, мам, я
Добре, дякую, зайка. Смачного.
Привет. Привет.
Соборна.
Пожалуйста, мадам.
Ой, хто у нас тут?
Привет.
Привіт! Іруська нас зустрічає. Ой. 2 години дня ми втомилися і поки нічого не зробили.
Все.
Що ти робиш?
Кушаю пасху.
А що ти там виковирюєш?
Изюм. Немає изюма. Угу.
А що ти ще не їш? Згущенку?
Мед.
Мед?
Оливки. Базилик. Что там еще там? Базилик. Из-за того, что я не люблю. Ну, какие-то еще травы. Все. Заканчиваю кино. Блин. Я чистая?
Угу.
Есть.
Как его?
Подскажите, одна стяжечка, да?
Да вот у меня руки вспотели.
Просто, да, одна стяжечка и надо тянуть. Вот так.
Ага.
Спокойненько.
А, там что-то.
Ладно.
Что?
Бери телефон.
Я боюсь его трогаешь.
Аккуратно бери телефон.
Не разбить его.
А теперь вот вниз. И медленно почувствуй этот звук.
Все? Я могу его отдавать?
Да, передаешь парню, он будет клеить стекло. Ну, походу, вообще не в тематике, да?
Ні.
Как мне стало плохо. У меня голова закружилась.
Все блогеры, они все, когда вскрывают айфоны, они берут и аккуратно тянут, и слышат этот звук, этот шипение, треск этого.
Да?
В этом есть как бы вся вот соль вскрытия телефона.
А это стекло, да?
Да, это стекло.
Всё, пожалуйста.
Бери в руки. <laughs> Чехол одень. Оденьте чехол ей сразу.
Там симку еще надо будет вставлять.
Да не, ну это просто сейчас я
Она уже берется, думаю, симку вставит.
Да.
У нас наступний день, я зробила собі каву, набираю ванну, хочу покупатися і показати вам, який жовтуватий відтінок має вода, яка тече з крану в місті Миколаєві. Приводжу себе в порядок і біжу у справах. Анютка пішла робити вії, потім ми з нею зустрінемося. Гарнюня вії зробила.
Запрошується номер 33 до адміністратора 25.
По нашому номеру написано, що ще залишилося 50 хвилин чекати.
Да нет, это не то.
Он написано, залишилось до 50 хвилин. Бачиш?
Угу.
Саме головне, щоб зараз не було повітряної тривоги.
Спрос.
М?
Спрос. Мы пойдем в ту кафе. Я уже скидки не буду, тому що я вже цивільна.
Вона.
Пиріжки. Що хочеш?
Может, лучше я хочу пирожок с картошкой и печенкой.
Чебурек. Угу.
Или просто с картошкой. Не, хочу с печенкой.
Угу.
Это гемоглобин, не? Печенка.
Угу. Так, добре. Дайте, будь ласка, один пиріжок з картоплею печінкою і один біляшик.
Сейчас скажешь, я не нравлюсь себе в кадре.
Дуже подобаюся собі в кадрі.
А что ты говорила мне утром? Смотри, какой у меня большой.
Угу. Іди ближче сюди. Угу.
А у меня нету, да?
Серветки?
Влажно. А у тебя нема?
Тільки сухі.
Что такие для запонтов? А, нифига. Нифига, есть. Что там с фотиком.
Угу. Я отодвигаю, а ти...
Ну как тебе? Мам, как тебе?
Ням.
Да?
Угу. Коротше, в ЦНАП ми потрапили. І на через 50 хвилин, а раніше. Приблизно от з того часу, як я знімала відео, десь приблизно через 5 хвилин ми пішли. Але я думаю, що нам треба буде ще туди повернутися, бо у нас взяли не всі документи, які було потрібно.
А інші документи вдома. Ну, коротше, зараз ми йдемо з Анею в податкову інспекцію. Це вже по моїх справах особистих. Ну, в ЦНАПі то було наполовину. І про мене, і про Аню. Подивимося, що нам зараз кажуть. Сподіваюся, що щось хороше.
Хороше, да. Что может хорошего сказать? Все буде добре. Все получится. Да не, ну все получится. Просто, может, не с нами, может, не сегодня, но получится.
Зараз у нас майже 13 годин, так? Скільки? Десь приблизно так. Ми з Анею не снідали зранку, тому вирішила зупинитися і з'їсти смачного біляша і смачного пиріжка.
Аня просто вранці пішла по справах, зробила собі нарощення вій.
І я це вже сказала.
А, я ще маю сказати від себе. А ты сказала, что мы в банк ходили, да?
Ні, ну я ж не маю казати кожен наш крок, розумієш?
Ну ты же блогер. А ты, чё ты, ма? Ма.
Звісно, я розказую, показую невеличку частину нашого життя. Дещо повинно бути приватним. Місто на хвилі, Миколаїв. Що? Плачу. Ти хто?
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Центральний.
Хочу вам показати, як ми з Анютою харчуємося, бо немає зовсім часу, щоб готувати їжу кожного дня. Десь бігаємо, щось вирішуємо. От вчора ввечері зробила пюрешку і посмажила відбивні. Оце, що залишилося після вчорашнього дня. Зараз розігрію.
Мама дала мені яйця домашні. Посмажу яйця, бо пюрешки нам буде малувато на двох. Зробила салатик, бо Анютка там зайнята в кімнаті зараз. Взагалі-то салати – це Аніна робота завжди. <laughs> Вона любить і з задоволенням це робить. От, ну, якось так. І є у нас ще пасочка, мама дала. Чай, паска з маслом. Якось так і живемо. 2 дні поки. <laughs> А, вчора ще заїжджали до мами Олі, то у мами Олі там була смажена картопля в холодильнику, то я розігріла і ми за нею поїли. Якось так. Немає часу щось там виготовляти, хоча дуже хотілося б. У нас вечір, ми з Анюткою йдемо на пошту. Бачите, який будинок після обстрілів. І тут дехто замінив вікна, дехто ні. Або люди виїхали, або просто немає для цього коштів. А може, не хотять замінювати, поки закінчиться війна. Так, у нас тут зараз буде прямо в магазині АТБ розпаковка. Купила ось таку каву. Коштує вона зараз 247 гривень. Взяла 6 штук. 4 для Вікусіка і 2 для себе. Так, Вікусік — це яка в Братиславі, яка мої квіточки поливає. Це вона мені замовила, каже: Таня, я так люблю цю каву. Так що, значить, взяли з Анюткою морозива по дорозі поїсти. Вона любить ось таке. А я вирішила купити собі ось таке. Так, воно десь 56, щось 58. Мені здається, оце 58, а оце дешевше, 56. Так, знаєте, дуже мені захотілося собі купити ряженки, бо в Словаччині такого, на жаль, немає. І я так скучила за ряженкою, я вам кажу. Далі Аня сказала, будемо брати майонез для салатів, банани. Як же без шоколадки? Вдома стільки шоколаду, але вона ж все одно купила ще. Нехай буде. Сирочки Анютка такі полюбляє. Що там ще щось? Ага, ось такий ще сирочок. І Роліні Анюта собі купила. Ось така у нас з вами вийшла розпаковка невеличка. Аня, все, збираємося, йдемо.
Мама! Мои сырочки! Бананчики, шоколадка!
Нічого й не буде, Аня.
Ничего не буде.
Ви уявляєте собі, я приїхала до неї і бачу в пакеті на вікні лежать шоколадки, які я їй передавала зі Словаччини
Я часть съела, часть оставила, потому что я не можу постійно хавать. Я худею.
ще у грудні місяці. Розумієте? Ну, якщо чесно, я їй допомагаю. <laughs> Щоб нічого не пропало, допомагаю їй шоколадками, цукерками, з горішками в шоколаді.
Не хочешь где-то присесть?
Дуже хочу. І поїмо морозива?
Давай здесь вообще. Да.
Давай. Друзі, це буду просто не я, якщо я пройду мимо такої цікавої обяви. Читаю, слухайте уважно. Уважаемые жильцы дома, большая просьба не бросать в туалет жирные отходы, волосы, тряпки, туалетную бумагу, которая не успевает растворяться в трехэтажном доме и забивает канализационные трубы. Ивану Гавриловичу надоело чистить каждый день канализацию после всех, а работников ЖЭКа мы будем ждать долго. Будьте добры, не создавайте проблем себе и всему дому. Ось так. Мені цікаво, хто цей Іван Гаврилович. Яка хороша людина. Напевно, живе в цьому будинку. Але про це ми дізнаємося, можливо, колись пізніше. Замість вечері ряженочка те, що треба.
Яка ж вона смачна!